Україна зацікавлена в тестуванні сучасних систем озброєння в бою і запрошує світових виробників зброї випробувати своє нове обладнання.
Открывают совсем другие перспективы.
Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков під час розмови, організованої Атлантичною радою. Україна зараз є, по суті, випробувальним полігоном. Багато зброї випробовується в справжніх умовах бою проти рашистської армії, яка має багато власних сучасних систем. Вони мають інтелектуальні засоби радіоелектронної боротьби та зв'язку, засоби протиповітряної оборони, крилаті та балістичні ракети, а також інше озброєння. Резніков зауважив, що Україна ділиться всією інформацією та досвідом із своїми партнерами та союзниками. На його думку, для партнерів у Польщі, Сполучених Штатах, Франції, Німеччини або для турецьких партнерів це чудовий шанс протестувати своє озброєння. Тому давайте нам зброю, і ми закінчимо роботу. А у вас буде нова чудова інформація, наголосив Резніков.
Я думаю, що дійсно справді важливо, що цей візит був, тому що, по-перше, треба було зняти ось ці інсинуації, маніпуляції, які почалися десь після деокупації Херсона, про те, що потрібно сідати за стіл перемовин, і щас, зараз час для перемир'я і тому подібне. І добре, що ці питання були зняті. Тобто візит, демонстрація того, що ми готові чинити спротив, дайте нам для цього зброю, підтримайте нас, будьте з нами в цій боротьбі, тому що ми маємо мету деокупацію української території, перемогу в цій війні. І дуже добре, що ось ця дорожня карта, цей план на наступний рік, ми входимо в нього фактично з цим планом. Тобто зняті. Навіть Вашингтон-Пост, посилаючись на свої джерела, те, що він написав, що начебто три плани обговорювалися. Так, перший – кордони дев'яносто першого року, другий – двадцять третє лютого і третій – вся територія України, але без Криму. Україна, звичайно, прагне першого сценарію, кордони міжнародно визнані, але навіть в цих трьох планах не було жодного, який передбачав би фіксації діючого статусу кво, тобто визнання окупації Росією тих земель, які вона змогла окупувати, захопити після двадцять третього лютого. Це важливо, тому що це знімає весь російський наратив, який вкидався про те, що давайте заморозимо перемир'я. Не буде. І те, що продемонстровано, що зброя буде надаватися, і Петріоти так само, хоча і одна батарея, цього недостатньо для того, щоб Україну повністю прикрити. Але я думаю, що це прецедент досить важливий, тому що це сигнал і союзникам, і партнерам, що Україні дійсно можна довіряти і можна постачати. Це досить важливо, я вважаю це знаковою подією. Ну і все, що відбувалося. Тобто це ключове, я думаю, дійсно. А що стосується Росії, ну, Росія вперта в своєму безумстві, впертий Путін в своєму безумстві, тому що він же ж не відчуває, мені здається, реальної ситуації і прагне продовжувати війну. Звичайно, він її буде продовжувати, доки вистачить ресурсів. І отут ключове, а ресурси?
І тому Медведєв їде в Китай, тому що треба ресурси. А якщо російський військово-промисловий комплекс не може впоратися, тому що, ясна річ, добре, півтора мільйона збільшить, ну так півтора мільйона треба озброїти, їх треба забезпечити, їм треба щось дати, їм треба зброя, треба артилерія, треба танки. Те, що вони можуть зібрати півтора мільйона, я не сумніваюся. А питання в тому, чим ви їх озброїте. І тут, звичайно, ресурсна залежність помітна, тому що поряд з Іраном, от уже Reuters так опублікував повідомлення про те, що вагнерівці озброюються за допомогою Північної Кореї. Немає повідомлень, до речі, щодо Китаю. Ось це цікавий момент, чи могла зброя китайська потрапити через Північну Корею до Росії. Я думаю, що це розслідувачі зараз і спецслужби цим займаються, походження цієї зброї встановити. Бо це принциповий момент. І інший момент. Чи не означає це, що Пекін от з цієї, скажімо так, більше нейтральності все-таки починає схилятися до певної підтримки Росії? Бо треба розуміти, що Пхеньян і Північна Корея без, якби було категоричне заперечення Китаю, я не думаю, що вони би зважилися надавати зброю будь-яку вагнерівцям. Це однозначно, це очевидно.
Так.
Тому,
Північна Корея є фактично проксі режимом Китаю.
да, тому, тому навіть якщо вони їх до цього не спонукають, то принаймні не заперечують. З мовчазної згоди Китаю це може відбуватися. Тому, звичайно, ми бачимо, що Росія шукає ресурси, їм починає їх не вистачати, попри те, що вони надувають щоки, що все добре, ракети робимо, танки будуть, все окей. Ну, проблеми вони є очевидні. Інакше б не звертались до Ірану, до Північної Кореї і Китаю. І в що ми входимо тепер? А ми входимо фактично, крім того, що ми продовжуємо війну, і Росія декларує наміри продовжувати війну, відповідно, нам треба захищатись, плюс деокуповувати території, а ми входимо в ресурсні змагання. І з точки зору цієї поїздки президента України це теж було важливо, тому що сорок п'ять мільярдів від Сполучених Штатів на наступний рік на підтримку України це потрібно. І нам потрібно консолідувати ось цей тил якраз. Мені здається, що довкола цього теж були розмови, тому що навіть президент Байден на прес-конференції звернув увагу. Європа теж має відігравати роль. Він сказав, ну, він по-іншому це сказав, але він натякнув, що саме це має відбуватись. Тому що нам потрібні ресурси, і те, про що говорив головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, для того, аби мати можливість їх накопичувати, накопичувати резерви, протистояти ворогові. Ну і наш ворог шукає ці ресурси, ми бачимо, вони намагаються, вони їздять. І тепер буде змагання ще й е, тилу. Ну я все-таки сподіваюся, що наш тил буде надійніший. Ну, е, ми знаємо, що це взагалі пішло, чому так економіка від одного відомого німецького філософа, так, що економіка настройка всього. І, і так воно, да, і бытие определяет сознание.
Базис і надстройка, так.
Да, але, але а, треба розуміти, що е, Росія і Китай в цьому відрізняються, я думаю. Чому? Тому що мені здається, що ось ці заповіти німецького філософа, да, Маркса, для Китаю, вони ще мають значення. Чому? Тому що китайське суспільство тільки почало виходити з тієї бідності, в якій воно було. Тому що ми ж, е, ну, хто, хто не знає, наприклад, думає, що Китай – це тільки картинки, швидкісні потяги, це Шанхай, це Пекін, великі міста, забудови, все сучасне і так далі. Але Китай доволі різний. І в Китаї є доволі бідні райони сільські, де люди живуть в реальній бідності до сьогодні. Як тільки вони почали з цієї бідності виходити, я думаю, що вони все ж таки не переживуть, якщо їм зараз запропонують не насолоджуватися хоч трошечки, бодай якимось рівнем, який вони здобули, а одразу це кинути в пряму війну. І е, компартія китайська, мені здається, це розуміє. Але китайська компартія, і перед Китаєм стоїть виклик демографічний, досить серйозний, і як наслідок демографічних викликів обмеженість ресурсів. Відповідно, їм потрібна вода, їм потрібна нафта, їм потрібно багато чого. Де це брати? Звичайно, в Росії. З точки зору того, що Росія в війні, що Путін в безумстві продовжує ось цю агресію, чи вигідна Китаю ситуація, яка є? Безумовно. Тому що Китай зараз вигодонабувач дешевої нафти, дешевих ресурсів, це все йде. І, Кит... і Росія потрапляє в залежність до Китаю. Вони самі себе в це кидають. Тому, коли кажуть, що Китай не зацікавлений в продовженні війни, зацікавлений. Він не зацікавлений безпосередній участі, мабуть, не хоче зараз відправляти своїх військових кудись. Для чого, якщо є поряд такий безумець, який зробить все за них? Вони підтримують цю політику, я майже впевнений. Вони... Чому? Тому що будь-який сценарій для них, мені здається, з цієї ситуації виграшний. Бо коли дійде до оця а, лінія безумства російського президента до кінця, і він доведе Росію фактично до ручки, до межі або розпаду, або колосальної кризи, Сполучені Штати не зможуть нічого вирішити без Китаю, бо Китай там під боком, а Китай точно заявить свої права на якісь території. Там теж знають історію, там вчать, там знають, що було, як було, деякі були міста і належали Китаю все. І тому вони просто чекають. А для чого, розумієте, їм зараз починати якусь активну гарячу фазу війни, для чого, якщо за них це робить Росія? Якщо конфронтацію з Заходом веде Росія, а вони їх отак похлопали по плечу, сказали, да ви молодці, продовжуйте, продовжуйте. При цьому ж треба звернути увагу на е, позицію цю хитку, да, Китаю. Політично підтримуємо, декларації підпишемо, щось вам дамо, нафту купимо, купимо, купимо. Але ось цю межу так санкцій, щоби проти них запровадили Штати, вони теж не переходять. Діалог з Байденом вони не припиняють. Держсекретар Блінкен же збирається в Китай поїхати з великою делегацією.
Вони діють набагато мудріші. Тобто я погоджуюсь з тим, що вони мають певні плани. Це безумовно, це треба розуміти. Але вони діють мудріше. Китай, мені здається, противник набагато більш складніший і а, розумніший, ніж Росія. Росія, агресія, хаос, розруха, все ясно. Китай діє більш тонше. І, звичайно, що і вони зацікавлені. Тому, коли я теж чую деяких аналітиків, які кажуть, от Китай, е, хтось на саміті ШОС, ШОС, чи Індія, чи Китай сказали про те, що зараз не час для війни. Та це ритуальні слова. Це фрази, за якими не стоїть жоден зміст. Вони зацікавлені в тому, що відбувається, послаблюється Росія. І, і для них це абсолютно зацікавлена ситуація, тому що, як мінімум, частина цих ресурсів, які потрібні Китаю, так чи інакше, вони можуть опинитися в них.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.